Дуже хотів би сказати добрий день, але утримаюсь. Дуже поганий день, дуже погане е, событие. І якщо ви думаєте, що я е, про оці меморандуми, договорники або про корупцію в Енергоатомі, все набагато гірше. Друзі, в черговий раз доблесні українські, в кавичках я ставлю, українські, в кавичках, в кавичках, це вороги України. Доблесні українські менти вірвалися. І куди б ви думали? Висвобождений іми район Покровська? Ні. В Часов Ярі визволили декілька кварталів? Ні. Вони вірвалися в християнську церкву. Вони вірвалися в богодільню. Вони, вони вірвалися в черговий реабілітаційний центр, церковний центр, де церква, якій треба зробити пам'ятник, нагороди видати від поліції Національної України. Вони вірвалися в церкву, де реабілітують наркоманів, алкоголіків, бомжей і, і фальсифікують чергове діло про работорговлю. Це позорище, це преступлення проти моєї країни. Мене звуть Геннадій Мохненко, я командир капеланського батальйону «Маріуполь». Це перший капеланський підрозділ з чотирнадцятого року ми працюємо по фронту. Я близок до того, якщо нас не почують, якщо оцих негідників, хто це робить, не зупинять, як оце, якщо це беззаконня в тилу за спинами воїна, в мене одинадцять дітей на фронті. Я на фронті вісімдесят відсотків часу свого. Було одинадцять, один син загинув в червні, в мене вбита донька, в мене семеро синів поранено. Багато, як у кожного, мабуть, із нас друзів, але поранених, позагинувших. Я тільки повернувся з Сходу, Покровський напрямок, Гуляйпільський напрямок, на Харківському напрямку, на Слов'янському напрямку, там Краматорськ, Слов'янськ, оцей, оця дуга. І ось, повертаючись, я почув заяву мого друга, бойового капелана, е, священника Ігоря Плохий. Я хочу, щоб ви побачили це, і дуже прошу вас, щоб ви розповсюдили цю заяву. Я в описі зроблю, е, зроблю ссылку. Я дуже прошу, щоб ви максимально розповсюдили. І це моє звернення, і оцю заяву. Друзі, це позорище, це преступлення. Я бачив це багато разів, як один з координаторів руху «Шлях Незалежний». Це така міжконфесійна спільнота християнських лідерів, які захищають церкву від безпреділа, від корупції, від преступлень, від преступників в погонах. Я бачив вже, як наркотики подкидують менти погані в ребцентри християнські. Я бачив вже, як покидьки в погонах поліції України питають християнських служителей в церкві. Питають. До речі, той, хто це робив, його вбили через декілька місяців наркомани. Він сфальсифікував діло проти християнського реабілітаційного центру, де лікували наркоманів. Він закрив цей центр, він е, катував служителей церкви в Україні в двадцять першому сторіччі. Його вбили наркомани. Е, ми зіткаємося з цим вже не перший десяток разів. Це моє звернення, це попередження, це звернення до київської полі- поліції. Там знайшлись якісь умніки, які на гроші Заходу, е, при всій повазі до наших західних партнерів, О Б С Є, ось вам цифра, яку О Б С Є дає на боротьбу з работорговлею в Україні. От тільки з двадцять другого року, з листопа, з листопада по травень двадцять п'ятого, за два з половиною року, роки, вони дали півтора мільярда євро. Це на, на підтримку боротьби з работоргівлею. Де знайти в Україні работоргівлю? А гроші шалені треба знайти. Де у нас работорго-, работоргівля в Україні? І ось деякі умніки, отримуючи шалені гроші, у них відділи по боротьбі з наркоторгов-, з, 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 ре-, з работорговлею. У них е, автівки, бензин, офіси. Їм треба якось демонструвати свою працю. Так ось вони придумали декілька років тому, що раби і работоргівля – це наркомани, алкоголіки, яких лікують в християнських реабілітаційних центрах при церквах. Ми з цим зіткалися вже дуже багато разів. Дитячі центри штурмували ці негідники в бронежилетах, касках з калашами, коровники впригували. Корова, до речі, родила, це де було, під Харковом. Корова родила раніше сроку, після такого шоку, коли побачила мента в бронежилеті під Харковом, не в Волчанському районі, а в ребцентрі християнської богадільні, коли він увірвався. Ми бачили, як фальсифікуються ці, ці діла. Я абсолютно розумію, що там трапилося. Дають гранти, дають великі гроші. В деяких країнах запрещено чиновникам брати гроші з якихось фондів організацій, тому що вони починають працю-, йти, працювати на гроші, а не на країну. Так ось я хочу сказати, господа менти, я приїду з фронту до вас під окна. Я приїду з своїми побратимами. Я приїду навіть зі своїми синами-воїнами до вас. Я візьму вас лично за вухи, господа. За що ми воюємо? Якщо в мене за спиною покидьки в погонах в церкву вриваються, яка откачує наркоманів і алкоголіків. Цьому пастору, у якого ви обшук робили, оцим служителям церкви, яких ви затримали, ви пам'ятники маєте поставити. У вас є декілька днів, щоб розібрати, що там трапилось. Я знаю все, що там трапилось. Я все знаю. Я це бачив десятки разів. Я бачив, як, як ви берете наркоманів, бідолах. Кожного наркомана, майже кожного, можна прижати в угол, зробити йому деякі пропозиції, як там предложення, від якого нельзя відказатися, і він підпише ваші бумаги. Я бачив ці бумаги, коли наркоман і алкоголік, якого пастор як дитину повертав до життя, написав заяву, що пастор у нього відняв е, хат, хату, квартиру, і у нього ніколи не було тієї квартири. А потім цей алкаш мені розповідав, що він з Аллою Пугачовою е, до школи ходив, а з Зеленським курив марихуану. Розумієте, ну просто, ну, спившийся алкоголік. На нього нажали, він написав. А потім прийшов до церкви, каже: звиняйте, я, допоможіть мені. Я бачив це, бачив це десятки разів, я знаю, що там трапилося. Вони зібрали, забрали вісімнадцять, кажись, там реабілітантів. Це дуже гарна, успішна реабілітаційна програма. Завдяки цій програмі церква Макарова, місце Макаров, це Бучанський, на секундочку, Бучанський район. Забрали вісімнадцять людей, декілька служителів, допрашували. Двох лідерів ребцентра відправили в СІЗО. Потім вони сховали п'ять реабілітантів, остальні пішли, але декілька сховали. Тепер вони примушують оцих схованих дати показання, сфальсифікувати, що їх використовували в якості рабського труда. Це був відкритий реабілітаційний центр. Ніхто нікого там не утримував. Так, дійсно, в реабілітаційних центрах, як і у мене в дитячому будинку, є трудотерапія. Люди мають щось робити, а не лежати і просто слухати Біблію. Люди мають повертатися, ресоціалізуватися, щось робити своїми руками. Багато хто з них перший раз в житті. Але це видають за работорговлю. Оцей ребцентр хлопці іноді ходили е, подробляти трошки. Всі ці гроші, вони там якісь могили там десь рили, їм давали за це якісь гроші, вони повертались, записували, що ми принесли там тисячу, дві, три тисячі гривень. Вони за ці гроші отримували, оплачували там якісь свої світ, питання і так далі. Це не така легка справа утримувати реабілітаційні центри. Кажу вам, як колишній керівник дуже великої сіті реабілітаційних центрів і найбільшого дитячого реабілітаційного центру пострадянського простору. Я постараюсь зараз дуже вежливо. Це нелегко мені. Навіть священнику нелегко. Я абсолютно возмущен тим, що знов наробили е, поліцейські. Місце Макаров, Макарів, Бучанський район, е, церква пастора Максима Мамакіна. Е, пастор двадцять п'ять років несе служіння, п'ятнадцять років реабілітації. Більше чотирьох тисяч реабілітантів пройшло через цей центр. Ми все це бачили. Макарівська християнська церква е, в пригородах Києва. Невеличка церква, може там під сотню людей, але тридцять людей з цієї церкви воює. тридцять людей з церкви цієї воює.
Я можу дати клич цим моїм братам, які з фронту відпросяться на декілька днів, щоб задати питання героям в погонах ментовських. Моя повага поліцейським, які ловлять бандитів. Моя повага поліції, яка розкриває кримінальні справи. Моя повага поліцейським, які воюють зараз. Моїм побратимам, які воюють. Але позорище, коли штурми церков, тому що треба отчитатись в боротьбі з работорговлею, а де ж її знайти? О, ідея є. Отам ребцентр, алкоголіки, наркомани, тож, мабуть, їх там експлуатують. Я зробив, я приїжджав в десятки церков по подібним випадкам. Я бачив бандитів поліцейських, і я прийду знову. Прийду не один. І ми візьмемо за вухи бандитів в погонах і навчимо їх. І якщо ви ніколи не чули, навіщо ви носите погони? Я вам процитую Писання. Даби наказувати делающего злое і підтримувати роблячого добре. Ви маєте підтримувати ці ребцентри. В мене був випадок в Маріуполі. Ровно таку ж справу, як Макарівська поліція сфабрикувала, навіть не проти мого ребцентру. Штурм! Поліція штурмувала место работорговли, выбили двери, ворвались, показали по телеку, як вони освободили рабов. Ми приїхали на місце, ми розібрались, ми привезли журналістів, ми привезли адвокатів, ми задали питання. Ніхто нікого там не утримував, ніякої работорговлі там не було, даже близько. Так, хлопці їздили десь, подшабашили, щось подробили, щоб якось, якось хоч зменшити затрати, які церква несе на цей ребцентр. Але, е, слава Богу за начальника поліції е, Маріуполя, тоді Донецької області. Генерал поліції. Він приїхав, лично сів в автівку, е, приїхав до цього ребцентру, к наркоманам, лично задавав їм питання, розібрався. І знаєте, що він зробив? Він вибачився перед наркоманами за своїх співпрацівників. Честь і хвала такому офіцеру. Я звертаюсь до офіцерів київської поліції. Хто це придумав там знов? Нам обіцяв, ми, ми Депутати Верховної Ради підключали к цим питанням. Журналісти, ми робили розслідування, ми бачили всю цю брехню поліції, ми бачили пытки поліцейських, издевательства, нарушення законодательства, лжесвидетельство. Ми бачили цю то давлення, яке оказується на бідолашку, наркомана, алкоголіка, щоб він дав ложне показання, щоб справа про работорговлю була. Начальство ж требує. Ну, півтора мільярда євро за два з половиною роки. Ну, треба ж показати работорговлю в Україні. Ми не дамо в обіду церкву, ми не за то воюємо, щоб за спиною нашою на святе, на церкву. Тобто ми не в Росії, ребятки. Ми не в Росії, ми в Україні. Різниця колосальна. Бандитизм ментов не прокатить. Тому, е, хто там начальство поліцейське, у вас є коротенький час розібратись, задайте питання мені, задайте питання пасторам, е, е, приїдьте до цих наркоманів, спитайте, хто їх там утримував, хто їх там пря... ніхто відкриті двері. Е, якщо хтось бажав уйти з цього ребцентра, йому навіть давали гроші на маршрутку, щоб він кудись там добрався. Абсолютно відкритий режим ребцентру. І дуже багатьом людям там допомогли. Немедленно зупиніть цей бандитизм. Або я був дуже зайнятий ці три дні, я дуже зайнятий ці майже чотири роки і дванадцятий рік на фронті працюю. Але якщо на протязі декілька днів цей безпреділ не закінчиться, я підійму своїх хлопців, ми приїдемо до вас і, повірте, ми знайдемо спосіб, щоб ви відповіли за свої беззаконня. Ніякої работорговлі там нема. Мене звуть Геннадій Мохненко, я командир капеланського батальйону «Маріуполь». Я батько воїнів багатьох. Ну, ось якось так. Не буду свої регалії сильно розписувати. В описі ви знайдете ссылку на оцей блог мого друга побратима, воїна, він воював, капелана, який робить дуже гарну справу, священника. Він в курсі всіх, всієї цієї історії. Я дам його контакти, ви можете зв'язатись з ним безпосередньо. Якщо буде потреба, я приїду в це місце, я пойду в цю поліцію.
І тоді поговоримо. Але не змушуйте. Не змушуйте. А, мені дуже не хочеться розвертати служіння мого батальйона від підтримки воїнів на фронті, допомоги воїнам. Кожен день ми працюємо в зонах, в зонах красних, жутких обстрілів. А, мені дуже не хочеться знімати моїх капеланів і їхати під ваші окна, але ми так не залишимося. Ми не дамо вам робити бандитизм за нашою спиною. Я розумію, що зараз в країні оцей корупційний енергоатом. Це дуже погана історія, але то, що роблять оці покидьки, набагато страшніше. В той час, коли росіяни розігрують карту всьому світу, що Україна там переслідують віру, дурні, що ви робите? Що ви робите? На кого ви напали? На церкву, в якої сто людей в церкві, тридцять воїнів? Я б хотів би побачити такий відсоток поліцейських на фронті. На кого ви напали? На церкву, яка служить наркоманам, бідолашкам оцим. Я це робив багато-багато років і роблю. Я директор крупнішого дитячого реабілітаційного центру на пострадянському просторі, про який легендарний голлівудський режисер зняв фільм, про який росіяни знімали фільми і пишались тим, що ми робимо. Що ви робите? Україна вільна країна. В неї живе вільний народ. І я приїду до вас. Я вас за вухи повитягую. І я у вас погони лично посриваю після того, як ми докажемо, що ви там наробили. До, до, поки у вас є декілька днів. Начальство, хто там розбереться, схомениться. Ми це бачили багато разів. Номер не прокатить. Ви не будете знущатись над церквою в вільній країні. Бажаєте Майдан під окнами? Я вам його устрою. Це буде найкращий Майдан в Україні. Такий гарний Майдан. А, і ви залишите свої кресла, якщо ви серйозно нас підіймете. Ми приїдемо. Навіть посеред жахіття війни приїдемо. Всього найкращого. Декілька днів у вас є, щоб розібратись і зупинити це свавілля, беззаконня і преступлення. Ніякої работоргівлі там нема. Ми вже це бачили багато разів. В дитячий центр вривалися. Старика-священника бросали с инсультом в тюрьму. А, и отчитывались, они раскрыли центр работорговли. А знаете, в чем она заключалась?
Спецоперація поліції. Вон, вони привезли, привезли туди гуманітарну допомогу. Пастор каже, та в принципі у нас є. Та беріть, беріть, беріть. Ну, дякуємо, знайдемо, у нас багато праці. Хлопці, йдіть, допоможіть, розгрузіть. Хлопці, підлітки, тринадцять, дванадцять, чотирнадцять років. Кажуть, прийди, помогіть. І вони там оці ящики з якими там шмотками потягали. А, эксплуатация детского труда. Идиоты. Почитайте педагогическую поэму Макаренко про трудотерапию. Або мою непедагогическую поэму почитайте. Трудотерапия абсолютно необходима в любом реабілітаційному центрі. Церква робить то, що одного відсотка того допомоги наркоманам, алкоголікам не робить і бомжам країна, як робить ця церква. І держава через, через усіх ребяток атакує церкву. Давайте так. Мы люди мирные, но, как пели коммуняки, мы мирные люди, но наш бронепоезд стоит на запасном пути. Не доводите меня. Я буйный, контуженный сильно. Тому що не дай Бог, щоб я приїхав к вам под окна, господа поліцейські з Макарова, то буде погано. Усього вам найкращого. В описании ссылочка на блог Ігоря Плохого. Брате, тримайся. Пастор, пастор Максим Мамакін, тримайтесь. Брати, які служать на фронті, воюють з цієї церкви, які вже почули, що на їх церкву напали поліцейські в Києві, під Києвом. Тримайтесь, поки не треба. Якщо буде треба, дамо знати і поїдемо. Ми не дозволимо знущатись над свободою, над правами людей, над, над правами церкви. Ми вільна країна, і у нас повна свобода віри. І любий бомж, і любий алкоголік і наркоман може прийти до церкви і спати в церкві, і їхати підрабатувати щось, і підтримувати церкву, як він бажає. Е, якщо його там не прив'язують, не збивають, не тиранять в підвалах, менти оце роблять. Роблять, робили і роблять, а церква ні. Е, Міжконфесійний комітет «Шлях незалежний», незалежний дуже зайнят по фронту, але ми не дамо церкву е, знущатися над церквою, іначе за що ми воюємо. Е, зробить так, щоб я не поїхав з фронту до вас зі своїми побратимами. Розберіться. Усього гарного. Слава Україні! Героям слава! Позор бандитам в погонах.